Только жиды и мировое правительство. Я вообще это окукливаться манал. Уболтав Олександр Владимира, вирішили вони зупинитись в своєму розвитку і залишитись в гавні. А що в говні тепло, затишно, про жрачку вообще думать не надо. Он од нори отколупуй, що не засохло, тут тобі сніданок, обід, вечеря. Якщо вночі прокинешся, є з чим похряцать. Хробаку Ніколаю Владимир Олександр не сказали, вони не хотіли ділитись, їх жаба давила. Отож, коли прийшов час, Ніколай перетворився на лялечку, впав в анабіоз, перезимував, а навесні перетворився на жука-носорога і вилетів з говна на волю. Став Ніколай гарний, схожий на джипа після автомийки, тільки з крилами. Летить, нюхає весняні пахощі і про говно не згадує, і мировое правительство його не їбе.